Сьогодні в нас буде все про рекламу. Наче непогано. Найсмачніша шаурма, шаурма.
Добрий день. Зробіть знижечку на шаурму. Мене не взяли знижечку.
Це нелегка робота.
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може прогорим, но піднімем бабло.
Всім привіт!
Всім привіт.
Ви на каналі Як відкрити точку. Віка.
Саша? Шаурмяу.
Шаурмяу. Сьогодні в нас буде все про е, рекламу.
Офлайн реклама.
Офлайн рекламу. Як ви всі знаєте, існують багато видів реклами, з яких, е, в принципі, е, свій бізнес раніше трошки, ще до появи там великої кількості соціальних мереж, інтернету і так далі, е, люди користувалися цими штуками, промоутери. Промоутери, щоб роздавати листівочки або якісь там візитівочки, або ще щось. Це раніше промоутери робили. Що ще я знаю, що використовували?
Ця американська штука.
Ця штука, це, це так, це було популярно в Америці, і воно навіть зараз, наскільки я знаю, було популярним і є популярним. Це коли е, наймають якусь там людину, вдягають, наприклад, у костюм або брендований, або ще якийсь до компанії, з логотипом компанії, дають стрілочку в руку, і людина просто стоїть цілий день і, і нею крутить, і таким чином просто е, зазивала, можна так сказати, у заклад або у це в автосалонах популярно було в Америці, наскільки я знаю. Вже є в нас майже готовий макет. Е, нам потрібно його буде ще зараз передивитись, перевірити і заслати на друк, щоб нам його надрукували, і ми поїхали, його забрали. І стрілку. І стрілку.
А стрілку зробити треба.
Стрілку ще доробити. Тому що не борімось, ви там, якщо не заварили собі чайок і не зробили бутики, робіть швиденько.
Які бутики? Доставляємо з Глово.
Е,
<laughs> Не треба бутики.
ну, якщо ви поруч і хочете подивитись автентично відос під нашу автентичну шаурму, замовляйте в Глово. Ось ми такі макетики зробили, можеш показати людям. Видно тут? Вона не зовсім гарна, але були ще варіанти ще більш негарні. Коротше, вирішили, що це буде знижка десять відсотків на нашу фірмову шаурму по-київськи. Вийшло непогано, друк е- прикольний, ну, прям, прям кайфовий. Мені подобається. Е, так, то що?
Ідемо приставати до людей.
Ідемо... Ідемо приставати до людей. Ну, я думаю, що приставати будеш ти, а знімати буду я. Так, з-під тішка.
Так, ну ми постояли хвилин десять на переході ось там, от, ось там. От. Нікого не було. Ха. Ну, зрозуміло, чому там сонцепьок, і там люди просто виходять і йдуть, куди їм потрібно. Зараз ми йдемо ось тут, де всякі е, кафешки і всякі таке, ну людей тут трошки більше.
Добрий день! Візьміть знижечку на шаурму.
До вас, давайте, шаурму ми любимо.
А ще одну розберіть.
Ми вирішили стати тут. Е, зупинилась Віка поруч з пішохідним і буде зупиняти людей, які будуть проходити поруч. Давай, я стою тут втихаря.
Two thousand years later.
Мені здається, коли ми орендували місце, нам казали, що на вокзалі багато людей. А вона актуальна до кінця серпня.
Потеря... Потеряли ви клієнта. Ай-яй-яй.
Це нелегка робота. Із болота тащить бігемота, да? Роздавати флеєрки. Ніхто їх не бере, або якщо бере, то викидають, або що? Або нікому їх давати, да? Ідемо далі ближче до себе, може спробуємо там щось роздати. Бачу, в тебе вже е, такий настрій вже скис трохи, да?
Добрий день. У мене шаурму замовила? Добрий день.
Беги!
Добрий день!
Іде.
Ой, у вас випало. А не хочете київську шаурму? Я вам флаєр дам. Мінус десять відсотків.
Я от хотів.
От, бачите як. Там я.
Загорівся зелений світлофорчик і все, нікого знову тут немає. Ну як це? Якось не зовсім. Зустрінемось в наступному дні, де ми будемо позоритись ще сильніше. Тому давайте, не перемикайтесь. Так, ну що, Віка забрала? Щось маленька стрілочка, мені здається, буде.
Мало.
Маленька. О, непогано.
Угу.
Дивіться. Наче непогано.
Отака штука. Отак от вона буде крутитися. Так от. Нормально, я ще не звик просто. Найсмачніша шаурма, шаурма. Найсмачніша шаурма в шаурмя. Найсмачніша шаурма. Найсмачніша шаурма. Заходьте до нас на шаурму. Що ти смієшся? Давай, промоутер. Я ж великий промоутер, ви бачите.
Кому я вибачаюсь, кому?
Ну, людей мало, але все ж таки. Найсмачніша шаурма.
Візьміть знижечку.
Дякую.
Візьміть знижечку на шаурму. Шаурму.
All around me are familiar faces.
Мене не взяли знижечку.
Ось ви розумієте, про що ми говорили в цьому випуску? Що не всі беруть, просто беруть і викидають, а ти стоїш на сонці. Добре, що зараз сонце взагалі такого немає, жарко. А ти стоїш, пробуєш рекламувати, а воно не йде.
Я так довго чекала, що хтось візьме флаєр і купить шаурму.
І в ітозі двоє, ну там можна їх зняти, а вони в військові, їх не можна знімати, да.
В формі не надо. І так сталося, що вони купили.
Коротше, двоє це вже круто, і це вже не просто так. Ну реально.
Троє. Вчора ще чувак взяв.
Ні, ну я про цю от штуку кажу, що в принципі дуже багато водіїв там лайки нам показують і прикольно, типу, але ну, це така собі більше на, як це сказати, на впізнаваність бренду, так.
Да. Хоч щось. Впізнаваність бренду.
Ну, помотиляємо ще якийсь час, побачимо, що з цього вийде. Скільки ми простояли? Години дві, напевно?
Угу.
Десь дві. Е, моя думка, що якщо е, поставити промоутера на кожен день, щоб він тут ходив е, по вісім годин в день або по десять годин в день, з цією штукою, там, мотиляв, ну як це робив я, то в принципі це можливо через місяць. Це прикольна штука, ну, але вона нічого не дасть.
Да.
От ми, в принципі, можна вже сказати, що ми перевірили і спростували, що зараз, напевно, така реклама, вона не приносить якихось там колосальних прибутків.
Ну, скільки двоє людей прийшли і купили, і то вони там не зрозуміло, що хотіли, на маленьку шаурму зробити знижку.
Да.
Ну, коротше, це вже таке, лірика. Тому що, маю надію, що ви посміялись з нас трошки, що ми підняли вам настрій.
Ну, ми посміялись з себе.
Ми, ми точно посміялись, особливо я, який не, не любить таку, такий перформанс робити на публіку, але якось треба виходити з зони свого комфорту і ось таким займатись, щоб було прикольно і цікаво нас дивитись. Маю надію, що це було так. Тисніть лайки, підписуйтесь на наш канал, а також не забувайте про дзвіночок і дивіться наші наступні відео.
І не забувайте приходити за смачною шаурмою.
Ну, це сто відсотків. Тому до зустрічі. Я вже бачу, як тут уходять з нашого балансу гроші, як ніхто не купує нашу шаурму по-київськи.
Та що ти такий негативний? Це жа... Боже. Давай відкриємо вікна, щось тут душно стало.
Мені треба цю футболку, типу, душний, душніла, душний і так далі.
Душніла.